Всім привіт! Верес повернувся до тренувального режиму після паузи у чемпіонаті. восьмого січня команда провела першу свою зустріч з тренерським штабом і не можу не відзначити, що відбулися кадрові зміни у нашому клубі. Виконувач обов'язків головного тренера став Олег Миколайович Шандрук. Нагадаю, що попередньо він очолював нашу молодіжну команду Ю дев'ятнадцять. Ну а як наші хлопці при таких зимніх умовах провели своє перше тренування на штучному полі ен те бе Верес, ви можете подивитися прямо зараз.
Хлопці, привіт всім, раді всіх бачити. Хотів би вам представити нового тренера, новий тренерський штаб. Ласкаво просимо, Олег Миколайович, новий головний тренер Народного клубу «Верес». І також хотів представити його помічників. Олег Вікторович, також Ганзен Роман Михайлович, легенда рівненського футболу. Кособуцький Юрій Федорович, також ласкаво просимо. І новий наш лікар Олег Антонович Темник, ласкаво просимо так само, людина з великим досвідом.
Привітався зі всіма, і в мене таке враження, як ми вже з вами займалися, чесно. Ну, напевно, це із-за того, що я в також народному клубі вже давніше і інтегрований в цю команду, давно інтегрований ще з дев'ятнадцятого року. Ви достатньо знаєте футбол. Я тут більше, ніж половину, щось нового вам не розкажу. Але не хватало того, знаєте, зсередини того стержня. Моя задача зараз, да, і тренерського колективу, дати вам цей драйв, дати вам цю мотивацію, але щоб це був зворотній рух. Насправді попросив, щоб ми тренувалися на сто відсотків. Це в першу чергу, тому що насправді проста формула, я завжди про це кажу, як тренуємося, так граємо. І ми маємо з першого туру показати вболівальникам, що ми хочемо змінити ситуацію на краще.
Зі слів тренера взяв, що треба не дивитись на кого, треба на когось робити себе краще, і тоді воно в колективі, якщо кожен буде робити себе краще, тоді прийдуть результати.
Ну, потрібно бути одним цілим, щоб добиватися тих цілей, які перед нами стоять.
Кажуть, в тренера канікул не буває. Чим займалися в проміжку між призначенням на посаду і сьогоднішнім днем?
Е, так, насправді так воно і було. На організаційні питання і селекція.
Е, Тренувався, старався за тим планом, що нам розписали на, на відпустку, плюс більше часу приділив родині і в основному був вдома.
Я був у Львові ще з дружиною, також їздив в Польщу з ними в Кракові перебували.
Візуально помітно, що форму не втратили.
Ну, насправді, подивимося, тому що це перший день і важко сказати. Таке емоційне тренування.
Знаємо, що були завдання від тренерів на канікули і чесно все робив.
Ну, звичайно, все робили, як без того.
Ну, на сьогодні я би не хотів би про кадрові зміри, зміни говорити. Все, що було в нас офіційно висвітлено, а про поповнення або ще якісь зміни, це, я думаю, будуть на офіційних ресурсах.
Набрав зайві кілограми за свята?
Та думаю, що один кілограмчик максимум, він зараз швидко піде.
Ні, ні, нічого не набрав, у мене все нема проблем.
На твою думку, хто найбільше набрав з команди?
Ну так важко сказати, буду на зважування, побачимо.
Е, Найбільше набрав Анатолій Анатолійович, напевно, Коломієць. <laughs>
Працюватимемо зараз два дні, точніше три дні в одноразовому режимі, а потім у нас буде семиденний двох, збір в двохразовому режимі тренування будуть.
Наразі наших хлопців чекає досить насичений графік. Через одинадцять днів вони вирушають до Туреччини, де пройдуть збори. Ну а якщо ви хочете бути в курсі усіх останніх новин зсередини клубу, підписуйтесь на наші соціальні мережі і вболівайте за улюблену команду.